Сьогодні перед міським управлінням та районними відділами освіти і навчальними закладами, серед інших, постало важливе завдання – формування знань з безпеки життєдіяльності не тільки в учнів шкіл, а й в педагогічної та батьківської громадськості. З огляду на це днями на базі спеціалізованої школи номер сімдесят чотири Саксаганського району пройшов міський семінар «Бієнале». Тема заходу – реалізація комплексного підходу у здійсненні життєзберігаючої функції навчального закладу через активну співпрацю з громадськістю.
Саме сьогодні досвід роботи, який буде показаний закладом, можна використовувати в трудову, в навчально-виховному процесі саме в других, в інших закладах. Загалом, якщо ми з вами бажаємо жити в такому безпечному, здоровому суспільстві, то наших дітей нужно, у наших дітей треба формувати соціокультурну поведінку, саме з безпеки життєдіяльності, закладати їм такі знання і навички, що здоров'я і життя – це найцінніший скарб. І особливо, що саме вони відповідальні за власне здоров'я, а тим паче за своє життя.
Такий семінар «Бієнале» на рівні міста проходить вперше. До участі в ньому були залучені і співробітники міського відділу Державтоінспекції. На їх думку, такі заходи мають позитивний вплив на формування у дітей та дорослих відповідального ставлення до власного життя.
На сьогоднішній день, на жаль, вже зафіксовано п'ятдесят дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. І наша мета спільно з юїрівцями знизити цей показник щодо дорожньо-транспортних пригод з вини дітей. Тобто на сьогоднішній день більше вісімдесяти відсотків від загальної кількості Д Т П дитячих скоєно з вини дорослих, тобто з вини дітей лише вісімнадцять відсотків. І це є головний показник, тобто він нам розповідає про те, що діти дійсно не порушують правил дорожнього руху. І в дорожньо-транспортних пригодах здебільше винні дорослі.
Учні сімдесят четвертої школи, учасники агітбригади «Клаксон» також брали активну участь у проведенні семінару. Вони вже кілька разів ставали призерами обласних та всеукраїнських змагань юних інспекторів руху і нещодавно знову повернулися з Києва з нагородами.
Сегодня мы будем э, показывать свою агитбригаду, э, будем рассказывать э, стишки по, пра- э, по правилам дорожного движения, по экологии, по пожару. Наши занятия нам очень нравятся. Это э, такие, мы столько прожили всего вместе. Э, ну, как можно сказать, даже мы уже профи по этому делу. Мы очень много выступаем, и нам очень-очень нравится.
Мы очень э, долго учили правила дорожного движения. Это была такая плодотворная работа. Мы старались, учили. Сейчас мы все очень хорошо знаем. Э, Мы учим деток маленьких, в школу ездим, э, пытаемся им донести наши знания, хотим, чтобы они соблюдали правила дорожного движения.